Поки я ще в городі, вирішила зняти відповідь на коментарі. Ну, дивіться, ширина сітки. От я розтягнула рулетку. Метр двадцять. В рядку всього три помідори. Стаю з краю і легко дотягуюся до центрального помідору. Як я вже писала, якщо буде гарний врожай, в мене рука, напевно, видовжиться, як у людини-павука. Уж врожай, то я зберу. Тепер взяла в праву руку плоскоріз, чи як він там правильно називається, в лівій телефон. Я нормально дотягуюся до середнього куща. Ну, він в мене наточений, гостренький. Десь всередині літа я ще їх підгортаю, ну, як картоплю. Мені подобається так робити. І я сапою також нормально і нескладно це зроблю. Дві руки було б зручніше, але все можна зробити.